Семирічне ув'язнення загрожує бердичівлянам, які два роки тому по-шахрайськи оформлювали кредити. Діяльність групи у складі трьох осіб викрили правоохоронці. Аби провернути свою справу, злочинці залучали до неї інших громадян.
Група, значить, діяла е, таким чином, що знаходили сторонніх невідомих людей, от, е, з яких вмовляли оформляти кредитні картки «Подія» в Приватбанку на невеликі споживчі кредити, споживчі кредити на суми від півтори до чотирьох тисяч гривень.
Діючи за такою схемою, члени групи протягом місяця обманули вісьмох осіб та отримали в банку близько двадцяти тисяч гривень. Кредитні кошти ніхто не повертав, тому у фінансовій установі забили на сполох. Звернулися до правоохоронців, аби ті вплинули на боржників. І так розв'язався клубок. Тільки чому люди погоджувались оформлювати кредити на свої імена за підробними довідками про доходи?
Фігуранти, які оформляли на себе кредити, вони, перш за все, як вони почули про грошову винагороду, от вони були зацікавлені. Фігуранти, вони переважно ніде не працюють, раніше судимі. От. За грошову винагороду вони не усвідомлювали, що їх обмануть. Вони їм пообіцяли, що кредитні кошти будуть виплачуватися, потрібні вони для розвитку бізнесу, і вони таким чином йшли, оформляли кредитні картки і передавали їх фігура, членам цієї, цієї групи.
Наразі триває досудове слідство. За шахрайство та підробку документів проти ділків порушили кримінальну справу, каже слідчий. Для одного із членів злочинної групи вона вже не перша, інші двоє поки що перебувають на свободі.
Вина доведена. На даний час планується направлення справи до суду всіх членів цієї групи. От, і всі будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Покарання найсуворіше передбачене статтею сто дев'яносто частиною третьою, там, до семи років позбавлення волі.